Сьогодні у нас завершувальна серія проходження Stalker Тінь Чорнобиля. Ну то що, поїхали? Так. Так, ми, ми в минулій серії старалися до, все до кінця, але в мене виникли справи. Тому, тому поки що, поки що будемо... Згоден, це просто остання у нас серія по Stalker Тінь Чорнобиля. Далі будемо проходити Stalker Чисте Небо. Ту частину, яку я менш за все проходив, тобто не разу. Stalker Чисте Небо. А будемо поки що про йти далі. Получай. Готово. Так, ну що, давайте візьмемо поки що Гаус, напевно. На така на півхвилинки. Гауса по... Так, ця серія буде у нас дуже коротенька така, тому що, ну... Ну просто це остання локація перед фіналом. Ми тут просто будемо все, все що робити, це багато стріляти. Тому, якщо комусь не цікаво, можете просто промотувати. Тому, ну, поки що, поки що в нас тут ровно що там буде залишилося тільки, тільки шмальба. А, а ми будемо так. Ще чуваку. Та де ти? Так, це Гаус пушка. Найкраща. Угу. Найкращий ствол, що в нас є. Але, ну, будемо продовжувати. Так, б... давайте поки що, напевно, за Есвалом походимо. Тому що... Ну, хоча, давайте поки що Гаус, тому що м, на неї менш за все куль, та вона нам, ну, знадобиться як ніяк. На дальній відстані вона нам дуже знадобиться. Ну де же ви? Згоден такий... Так, мені цікаво пролетіти на деморекорді і подивитися, що там з... Я, я пам'ятаю... Так, давайте зараз розберемося з цим недорозумінням, яке нам заважає. Так, давайте, давайте цікаво просто політати, там подивитися, що там.
Ми, звісно, можемо нацепити артефактів, але в нас така збірка вже ровно що там, що. Просто додати щось нема сенсу вже. Тому що тут же ми нічого не можемо знайти. Ну, будемо продовжувати. Так, давайте зараз демо-рекорд. Демо. Це, ну, не чити, як ви розумієте, це просто команда. Але мені просто цікаво подивитися. Рекорд один. Ось. Ось так от цікаво мені. Так. А як це тебе так швидше підібратися? Ні, друзі, це займе багато часу. Тому будемо продовжувати. Тому, ну, може колись політаємо навіть. Якщо комусь буде цікаво. Ну що ж, готовий говнюк. Так, а яка, а яка цікава тут? Та. Нам вже це ж не цікаво, забув. Тому що, ну, це нам вже не потрібно. Портали! Йо! Твою ж наліво. А, а, а це як? Ох, аптечку, аптечку. Ну, здорово, що там буде тільки зараз стрілянина та стрілянина. Нічого такого цікавого, можливо, для когось. Ну, а ми будемо хоч якось така розбавляти цей контент. Згоден, гра шутер, але... Ну, під, під фінал. Мовчати. Ось, ну що сказати, гаус-пушка непоганий такий ствол. Ні, ну буває.
Так, треба спочатку, так розумію, хоч якось форсувати, тому що... Ну це дійсно, ми тут просто затупили. Як переключити на автоматичний огонь, я не розумію. А як? Беремо знову гаус. еф шість. Ну, що сказати. Сталкері не буває помилок. Сталкери бувають тільки наші помилки. Готовий.
Держи, зацепила меня! Ты урод! Ты покойник, понял?
Ух! Ну, що сказати? Одним словом. Бля. Я, якщо одним словом, то бля. Так, друзі, без приціла якось стало навіть грати комфортніше, тому що, ну, ви просто привикли вже, так? Грати. Це дійсно, ну, якось кайфово, нема прицілу на пів екрану. А якщо таке буде Stalker два, то ми таке обирати не будемо. Хай воно буде. Ну що ж тут? Давайте що, а, що, щось постріляємо з гаус-пушка, або як. Звісно, екзоскелет імба, але, ну, таке собі. А ну-ка цікаво. Навіть кулі випали. Так хтось каже, на холера ти стільки куль тратиш. А я відповім, чисто по приколу. Ми вже рядом з самим реактором. Пока. Так, друзі, скоро почнемо проходити чисте небо. Цю частину я ну дуже хочу вже почати проходити, тому що я її майже завжди проходив.
Готовий, так, звісно, навіть своїм реактором. Цікаво, а скільки наш головний герой тут зараз стрілець вже рентген хапанув? Скільки вже він там рентген? Він, напевно, того, скі... на... наскільки він тут близько. Згоден, я зараз буду зануда, але... А скільки він тут зараз близько, він вже повинен буде світ... світити, світитися, як новорічна йолка. Як? Найпотужніша зброя.
На, хвост, скотина! На, жри!
Так, давайте тут поки що я свал візьмемо. Ну що ж, просто тут є мужики. От наша така ти, ну, прям, звісно, вже, ну, на, по, по всьому у нас нормально. І аптечок непогано так вже. Головного героя таке відчуття, що від такого ж інфаркту він буде. Звісно, рядом поруч вже з саркофагом. Так, ну, що сказати. Готовий. Так, то що ж, що можу ще розказати? Ох. Ну що ж. Animation!
Внимание! На, жри!
А де тут? Ух. Гаус, гаус.
Ні. Скільки в нас за десять куб залишилося? Давайте попе-, така побережемо трішки. Хоча б, може, з цього доб'ємо. Йокарний бабай. Ось тут, можливо, нам вже все знадобиться. Ось воно. Звісно, комбінезон вже в кол-, хлам. Але ну, що хотів, тут же, ну, перестрілок вже багато під фінал. Згоден. Таке собі оправдання те, що я погано граю, але все ж таки оправдання. Є. Yes. Everybody. Так, давайте зараз підлетимо, ми тут вже можемо. Демо. Рекорд. Один. Так, ось тут небагато залишилося. Цікаво. Чи тут же портал буде? Так, dig down, no, I'm being control. The sugar to let it go, let it go to governor. Hug me the nangando, and the man on let it go to let it go. Let it go to governor, lock me the nangando, and the Mary on let it go to let it go. Let it go to governor. Ну що ж, друзі, я ж обіцяв, що політаємо. Ось така там політали. Будемо продовжувати. Ви навіщо я це роблю? Хтось скаже, просто серію розтягує. А я відповім, так, просто хочеться трішки розтягнути тим, хто не перемотав до кінця, а просто вирішив подивитися. А як?
Так, ну що ж. Аптечок у нас вже така залишилася. Ку- кулей до гаусу дуже мало. Ну, це вже можна викинути. Навіщо воно нам взагалі? Гаус вже є. Це нам, в принципі, знадобиться. Ну, в принципі, поки що нам, в принципі, ну, нічого не потрібно, окрім нового комбінезону. Тому що новий комбінезон зараз. Тому що я розумію, що зараз буде там забагато перестрілок. Хоча їх зараз нас багато. Звісно, честь, честь. Тихо. Стелс мастер. Опа! Залишився тільки автомат. Годен, ми зараз, ну там, в одному моменті з Годен ми дійсно просрали багато куль. Ми дійсно прямо їх просрали, що сказати. Прям таким лайном. Ну, хай буде пістолетик. Вже гаус ми вже не получимо. Що ж, перевдягаємося нарешті. Я, я не чув цього слова десять років. Біг. Бігати. Нарешті. Нарешті. Ми бігаємо. Я цього ждав один рік. Ні, п'ять тисяч років. Ну, хто зрозумів, той зрозумів. Це звідкись мем був, з тіктоку або десь.
Хтось каже, ти знову просираєш кулі. А я відповім, як, якщо в мене їх і так вже така, ти, ну. Айсвал це, ну, непогано. Ось так і закінчилася історія, мій чудово. Ну що, друзі, дякую за увагу. Жартую. Ой, слава Богу, нам нічого з самого початку так. А цікаво, можна пройти Сталкер без сейвів? На харді. Ну що ж, давайте далі.
Мічений? Якого дідька?
Там водяра була. Ну ви ж бачили, там водяра, дійсно. Погода сюди дорогу відмічав. Мічай. Ок. Еф шість. Хто там труп ще? Зараз подивимося, хто тут трупом буде лежати. Ох ти. Опа. Ну, хоча вже дійсно. Ми з ним багато ходимо.
Зацепил!
П'ю.
Прикрою, носа не вижу! В лесах ю!
Та вже тут все така от остання локація. А як я змінив? Ладно. Ну, хоча б так побігаємо. З безкінечним кулем. Нарешті по-нормальному ми постріляємо.
Нарешті. Якось, якось не розумію, що не таке, щоб змінити. Та тут вже все. А що нічого не залишилося нам. Вже тільки фінал. Тільки ос-, тільки фінал. Ну що ж. Давай, давай. Оп! Аля. Ну що, друзі, фінал. А якого дідька в тебе калаш? У нас же був фаєсвал. Ну, хоча мовчу. Так, стоп, це ж як з фіналу. Першого фіналу. Як з першої кінцівки, на яку ми зараз проходили перший раз.
Не знаю, правильно я вчинив чи ні. І, мабуть, ніколи не дізнаюся. Але я зробив вибір. Сподіваюся, він був правильним.
Ну що ж, друзі, дякую за увагу, дякую джі ес сі Game World за таку офігенну гру. Вона дуже мені подобається. Дуже дякую. Напевно, зараз вже коли закінчу запис, перепройду її. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, скоро буде відео по чистому небу. До побачення, телебачення.